Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобизова. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Посівна. Чого чекати цього року? Чи будуть українці забезпечені соціальними сортами хліба? А також сьогодні програма «Agronews» разом із Аллою Кудлай знайде солодощі, які не зашкодять ні фігурі, ні гаманцю. У природи нема поганої погоди. А от чи вплинув доволі лютий березень на стан озимих та як зараз відбувається посівна ярих культур, дивіться у наступному сюжеті.
Рясні березневі снігопади та різке похолодання не зашкодили озимим посівам. Понад 99% з них у доброму та задовільному стані, кажуть у метеослужбі.
З огляду на озимину, саме з її стану і очікуванню на ближчих, там, на тиждень-півтора, то нічого страшного для озимих культур не відбулося.
Ярі культури поки що сіють лише у 8 областях – Одеській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій та у Криму. А до кінця першої декади квітня погода дозволить аграріям і інших регіонів вивозити техніку на поля. У зерновому кооперативі, каже голова, до посівної вже приготувались.
По засобам захисту рослин майже все, якби вже закупили. Там насіння також більш-менш нормально. Всі чекають на добру погоду.
Затримка посівних робіт не зашкодить урожайності, проте саму посівну доведеться провести в більш стислі терміни.
Звичайно, що треба мобілізуватись і більше в стислі терміни провести ці роботи. Ми проводимо практично селектори щотижня, виїзні наукові наради проводимо раз в 2 тижні регіональні, для того, щоб інформувати сільгоспвиробників.
А як стверджують експерти, врожай цього року може бути рекордним – майже 55 мільйонів тонн, що на 10 мільйонів тонн більше, ніж у 2012-му.
Хліб – то головна їжа, це знають усі, а соціальні сорти паляниць тим паче. Тому програма «Agronews» вирішила дізнатися, чи достатньо в магазинах продається такого стратегічного продукту.
Батон «Нива», хліб український домашній, традиційний пшеничний, арнаут, печерський. Найпопулярніші сорти хліба дорожчати не збираються. Хліб усьому голова, це добре знають усі. У цьому магазині запевняють, соціальних сортів хліба привозять достатньо і ціни на них стабільні.
Социальные сорта хлеба у нас покупают в основном пенсионеры. Поставка хлеба нормально идет, как обычно.
Для випікання соціальних сортів хліба аграрним фондом укладено контракти на щомісячні поставки до регіонів близько 74 тисяч тонн борошна. Ціна на нього приблизно на 12% нижча за ринкову. Це дасть змогу не дозволити стратегічному продукту подорожчати.
Інтервенцію Дешевого зерна з Державного аграрного фонду стабілізуємо ціни внутрішні.
А для того, щоб накопичити достатні запаси збіжжя, аграрний фонд продовжує закуповувати зерно в аграріїв за форвардними контрактами. Схема така: аграрії отримують половину вартості збіжжя у вигляді авансу, а іншу частину після того, як доставлять збіжжя до елеватора.
В першу чергу підтримка безпосередньо сільгоспвиробника – раз. Друге, це держава зацікавлена в першу чергу сформувати державний запас зерна.
Завдяки таким контрактам аграрії матимуть кошти на проведення посівної. Аграрний фонд зможе прогнозувати обсяги своїх резервів.
Хліб усьому голова, кажуть у народі. А от як щодо інших хлібобулочних виробів? Чи вміють вітчизняні умільці випікати смачно та чи подобається така продукція українцям? Сьогодні програма «Agronews» перевірить, які тістечка смачніші – вітчизняні чи заморські, а також знайде ті, які не зашкодять ні вашій фігурі, ні гаманцю. А допоможе нам в цьому відома українська співачка Алла Кудлай.
Малесенький шматочок бородинського хліба можу з'їсти на протязі дня.
А от на протязі дня, можливо, вранці, ввечері, калорії не рахуєте?
Бажано, я рахую калорії, бажано вранці їсти так.
Ага. Почали ми покупки з вибору хліба. Я ж розгубилася від різноманіття асортименту паляниць на прилавку. Причому третина з них – соціальні сорти. Вітчизняні аграрії та хлібопеки попрацювали на славу. Тут є де розгулятися. Можна купити ось такий хліб з висівками за 11 гривень або ж таку соціальну паляницю лише за 3,30. Алла ж у всьому магазині знайшла лише одну полицю із закордонною продукцією. І там лише два товари – хліб для тостів за 13 гривень та булочки за 31. Почала вона із перевірки складу продукту.
Не знаю. Не знаю, давайте інший подивимося. Що тут? І все написано без ГМО. А навіщо склад читати, щоб хімію не купити? Бо я <laughs> один раз купила хімію. Напхали туди, по-моєму, 3 чи 4 єшки.
А я тим часом вибирала тістечка. Я ж візьму для дегустації ось такі рогалики, виглядають доволі смачно, а коштують 2 гривні. Алла взяла заморський аналог за 11.
Розраховую на те, щоб мої рідні їли <laughs> ці солодощі, я сама не їм. Отже, давайте я круасани купую. І поїхали далі.
Вибирала печиво Алла за датою виготовлення. Чим свіжіше, тим смачніше.
Magic, печиво Magic. Давайте це спробуємо.
І через кілька хвилин ми закінчили наш шопінг. Скільки з мене?
74 гривні.
Спасибі.
Так, скільки?
А визначити, які хлібобулочні вироби смачніші, ми запропонували звичайним перехожим. Тобі подобається більше.
Підходьте до нас, підходьте.
Підходьте, голосуємо, вибираємо, що смачніше, вітчизняні тістечка чи закордонні. Ось давайте ви спробуєте. Так,
Щоб ви зрівняли, що смачніше, зарубіжне, вітчизняне чи зарубіжне?
це вітчизняне, а це закордонне все у нас.
Ну, спробуйте. Давайте, дівчата, хлопці.
Вітчизняне тоді, от є, якщо подобається, то ще прапорець.
Все смачно.
Це закордонний продукт. А скажи, от чому ти поклав прапорець за вітчизняну?
Не знаю, что. Ну, вкуснее.
Проголосували ще один за вітчизняну продукцію, голос є. Хлопчик, а ви за яку? За вітчизняну? Подобається?
Наше смачніше, да?
А чому?
Ну, то наше.
І вже через півгодини ми отримали такий результат. 15, 16, 17, 18.
17, 18.
Тобто сьогодні у нас аж 18 людей проголосувало за вітчизняну продукцію. А скільки у нас проголосувало за закордонну?
А за закордонну проголосувало 2. Ну, я горда тим, що дуже багато у нас патріотів своєї держави. Я горда тим, що наша продукція більше сподобалась людям.
Результат говорить сам за себе. Закордонним пекарям до вітчизняних ще далеко. Українське смачніше. До того ж, у магазинах нашої продукції набагато більше, ніж закордонних аналогів. І коштує вона в кілька разів дешевше. А також сьогодні програма «Agronews» вирішила дізнатися, чи цікавляться українці інформацією про склад продукту, чи все ж для них найголовніше – це низька ціна. Ми купили в магазині звичайне печиво та наклеїли на нього незвичні стікери, де в складі вказали отруту та миш'як, а в назві навмисно зробили помилку, аби привернути увагу споживачів. Перші дві упаковки я продала ще в магазині, склад ніхто не читав. А дві можете купити за 2 гривні, якщо хочете.
Ну да, я згодна. Все, дякую вам.
Будь ласка, купуйте, це ваше тепер. Все, приємного вам апетиту.
А спасибі вам.
Продаватимемо ми наше екстремальне печиво ось тут, посеред вулиці, без будь-яких дозвільних документів, але за акційною ціною від виробника. І зараз ми перевіримо, чи купуватимуть його українці та чи повернуть мені його назад. Лише сьогодні лише 1 гривня. Акційна ціна від виробника. Через декілька хвилин наш стіл оточили покупці, але жоден із них не попросив показати ліцензію на продаж і не поцікавився, хто виробник. Склад ніхто не читав, покупці охоче вірили мені на слово. Але декілька покупців все ж намагалися знайти на етикетці термін придатності печива.
Строк годності я хотіла би.
А там, напевно, написано, якщо ви читаєте, строк придатності 2 місяці.
2 місяці, а випуск коли не написано.
Коли не написано. А тому пішли від нас без покупок. А дехто купив і так, без дати виготовлення. Приємного вам апетиту.
Дякую. Скажете виробнику, щоб ставив дату виготовлення.
Добре, обов'язково скажемо. Так, ми продали все наше печиво, у нас було 30 упаковок. Зараз чекаємо, можливо, хто його поверне. А деяких покупців у цей час нашим журналістам все ж вдалося наздогнати.
Читайте. Бачите?
Зрозумів.
І що будете робити з ним?
Нічого, беру собі.
Берете, будете їсти?
Так. Ну, буду чи не буду, але візьму.
Ага.
Миш'як. Бачите?
Да.
То як вважаєте, це нормально для печива?
Та думаю, ні.
То ви б їли таке?
Ні, не їли.
Як ви в майбутньому взагалі будете дивитися на склад перед тим, як щось купляти?
Звичайно. Бачите, як повірила.
Ось так і пройшло півгодини. Жодної упаковки мені не повернули. Тож тепер я можу збирати свої речі, і якщо хтось навіть захоче, повертати товар вже буде нікому. У цьому експерименті ніхто з учасників не постраждав. Всередині упаковки на них чекатиме записка від нашої програми з проханням уважніше ставитися до інформації на етикетці та до сумнівних продавців на вулиці.
Вийшов новий випуск журналу «Агробізнес сьогодні». На його сторінках ви зможете дізнатися більше про ринок зернових в Україні та які культури найвигідніше вирощувати в цьому сезоні.
Як залучити кошти в сільське господарство та розвинути цю галузь економіки України, ви можете дізнатися під час четвертого форуму інвестиційні стратегії для іноземних інвесторів в агросекторі України. Очікування та реалії. Захід відбудеться 16 квітня в столиці. Організовують його Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агентство «Агріівент» за підтримки Мінагрополітики.
А в нашій наступній програмі ви дізнаєтесь про таке: як доять корів роботи та як виробляють продукцію для малюків. А також програма «Agronews» разом із Наталією Валевською перевірить, яке морозиво краще – вітчизняне чи закордонне. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи.